Юлія Бабак народилася у місті Золочеві. Зараз здобуває філологічну освіту. Молода поетеса є учасницею літературної студії вісімдесят сім імені Юрія Завадського. Брала участь у міжнародному літературному фестивалі у Львові, арт-фестивалі «Ніч у музеї», акціях «Стиль вісімдесят сім», вісімдесят сім плюс.
Фотографії наші не пожовкнуть. Як добре, що тепер не усі вони чорнобілі. Я бачу колір твоїх зіниць. Розбуди мене. Розділимо ранок на двох. Адже тіло твоє не бачило сонця з півроку, лиш битий посуд. Чи чув ти вії мої? Їх порух. Я ж бачу тебе замкнутими очима чи замкненими. Твої доторки чи дотики не гірші неба, чи кращі, не час. Сплети мені жмут годин в зелений светр. Я торкатимусь його скронями. Насправді мій сміх спонтанний, мов твоє запалення серця. Розбуди мене. Розділимо ранок на двох.
У дві тисячі одинадцятому році Юля видала свою першу поетичну збірку «Озії», у якій переконливо малює своєрідну картину боротьби з самою собою. Через це друзі та й сама авторка характеризує свої озії як щось космічне, щось, що виліплює саме себе.
Збірка поезій Юлії Бабак «Озії» вражає як назвою, так і наповненням змістовим, так і оформленням художнім. Ліричний герой збірки Замріяний, зачудований світом, заглиблений у себе, у свої думки, почуття. Хотілося б побажати молодій авторці більше тепла, більше життєрадісності. А можливо, то час наш такий, який знайшов своє відображення у саме таких настроях поетичної збірки молодої авторки.
Назва збірки досить оригінальна, а щодо назви віршів, які туди увійшли, які вони?
Кожен вірш, в принципі, не має якоїсь окремої назви. Всі вірші починаються з трьох цифр, з трьох вісьмірок. Чому? Тому що, по-перше, вісім означає безкінечність. І як хотілося внести туди такий смисл безкінечності літератури, безкінечності поезії і безкінечності емоцій.
Що вважаєш своїм найбільшим досягненням?
Це таке якесь, мабуть, провокативне питання. Досягнення – це, мабуть, оце таке, це те, що я вичерпнула з себе щось, що щось вродилося. Несподівано.
Про що б ти ніколи не написала?
Такого немає. Я можу написати про все.
Твоя поезія, який в неї характер?
Ну, вона в першу чергу потребує перечитування. З першого разу ви не зможете, мабуть, її зрозуміти, хіба що, якщо ви вникнете аж так, отак, отак між рядки. Ну, вона така гірка, мабуть. Ми мокрі птахи в коридорах без виході. Та не питай мене, чи відчувала ті краплі, бо сама я, мов той коридор, холодна. Ми мокрі квіти у полях повішені. Та не питай мене, бо сама я немов та петля, порожня, в просторі скошена. У мене твоє обличчя, нас багато ціловано. Тут коректність, повіки, мов плити, пропахлі.